Німецьке видання Bild опублікувало матеріал, де говориться про те, що Німеччина готується до війни з Росією. Це секретна інформація. План там такий, що десь в лютому цього року почнеться загострення відносин між Росією і країнами НАТО. Це Росія проведе цю мобілізацію, і десь на літо восени почнуться провокації з російськомовним населенням в країнах Балтії. І в момент, коли в Сполучених Штатах буде в розпалі президентські вибори, тобто на листопад і грудень цього року, так, Росія вдарить по Литві, по цьому коридору, який веде до Калінінградської області. Ну і в двадцять п'ятому році почнеться ця війна. Але це сценарій, легенда навчань НАТО. Це не є секретними матеріалами. Підписуйтесь на мій канал.